Зокрема, щодо подій у Ірані, які сталися напередодні. Відтак, наразі маємо інформацію, що іранське агентство Mehr повідомило вранці двадцятого травня, що президент Ірану і міністр закордонних справ країни загинули в результаті аварії вертольота. Про це повідомляють напівофіційне іранське інформагентство Mehr News Agency і Reuters також з посиланням на іранського чиновника. Дослівно, президент Ірану Ібрагім Раїсі і міністр закордонних справ країни Хосейн Амір Абдоллахіан загинули в результаті аварії вертольоту, що сталося цієї неділі. Reuters також підтвердив цю інформацію, і вони якраз таки перебували на борту цього гелікоптера. Причому історія в тому, що три гелікоптери, вони один за одним летіли фактично, і тільки цей був вимушений робити аварійну посадку, а це на досить незвичній місцевості, тому що гори, скелі, і зрозуміло, що там досить важко навіть досвідченим польотам зробити це, пілотам, вибачте, зробити це безпечно врешті. Тому ми чекаємо, можливо, ще якогось підтвердження, тому що зараз це лише повідомлення від ЗМІ. Reuters досить авторитетне видання, це сто відсотків, і будемо чекати додаткових повідомлень. Роз'яснення публікують в «Українській правді» і пишуть, чому це важливо. Як відомо, Іран підтримує Росію в її загарбницькій війні проти України. Зокрема, продає країні-агресору безпілотники типу «Шахед», якими Р Ф постійно атакує українську територію. Крім того, за даними аналітиків, Іран будував заводи з виробництва дронів у Росії та Білорусі. Ми також пам'ятаємо, що конфлікт з Ізраїлем вже присутній досить давно, і перші вчора такі повідомлення були в сторону Ізраїлю, саме звинувачення, що це ніби як вони не причетні до цієї події, і звинуватили Ізраїль в теракті. І ми пам'ятаємо, що у квітні Іран здійснив також масовану повітряну атаку на Ізраїль за допомогою ракет і безпілотників у відповідь на удар Цахалу по консульському комплексу в Дамаску, в результаті якого загинули кілька членів КВІР. Врешті, ось така розгортається ситуація. Там вона досить важлива, я певен, для усього світу, тому що зараз ми вже неодноразово говорили, що світ розділився на такі два блоки, насправді. Одна – це там Ізраїль і західні країни, Іран, Росія, Китай, Північна Корея. І цікаво просто, от якими будуть наслідки таких подій.
Та, ну і цікаво буде поспостерігати, як після цього інциденту із іранським президентом будуть поводитися інші диктатори. Можливо, вони на кшталт північнокорейського президента будуть пересуватися світом лише на бронепотязі.